26 липня Житомирське Полісся-2 зустрілося зі Стрийською «Скалою» 1911 у рамках чемпіонату України з футболу «Друга ліга». Перший тайм пройшов без забитих м'ячів.
Зараз атака непогана в Стриян, удар по воротах. Зумів парирувати Артур Дробот цей м'яч, відбити його на кутовий. Може бути непогана контратака від Стриян. Є Андрій Фесенко з м'ячем. Дістається він до цього м'яча. Проходить він штрафний майданчик. Проходить Андрій Фесенко, віддає. Ні, він пробиває! Артур Дробот. Артур Дробот відпрацьовує на всі 100%.
Рахунок відкрили житомиряни уже на першій хвилині другого тайму. Відзначився Джері Йока.
Вадим Мірдєєв, 9-й номер, Роман Николишин, 20-й, Денис Гарьковенко, 18-й. І поки я озвучував склади команд, команда Полісся 2 Житомир забиває гол і відзначається у воротах Кирила Архипчука, Йока, 70-й номер. І рахунок у матчі стає вже 1-0 на користь житомирських футболістів. Просто на 46-й хвилині тільки вдалося розвести м'яч, тільки перша атака і вже маємо рахунок в матчі 1-0.
Незабаром житомиряни забили вдруге. На 48-й хвилині гри у ворота суперників поцілив Євгеній Микитюк.
І зараз може бути ще один гол і відзначається, просто розбирає, відзначається у воротах Кирила Архипчука Євгеній Микитюк. Два голи за 2 хвилини. Просто розбирають ворота на запчастини, розбирають захист на запчастини. Зараз гравці Полісся 2 Житомир.
Так не можна входити в другий тайм, просто подарували два голи, подарували, ну, по-інакшому я не можу назвати. Вже на третій хвилині програвати 2-0. Помилки на початку другого тайму, ну, це просто дитяче, ми будемо розбиратися, але
Стрияни намагалися відігратися і таки скоротили відставання. Голом за «Скалу» 1911 відзначився Артур Федор.
І зараз бачимо, забиває Скала, забиває Артур Федор, який з'являється на заміну, забиває перший гол у сьогоднішньому матчі для Скали і повертає швидко м'яч на центр поля для того, щоб зуміти відквитати ще один гол.
Однак забити вдруге стриянам не вдалося. Полісся-2 ж продовжило атакувати ворота суперників і збільшило свою перевагу. На 88-й хвилині Джері Йока оформив дубль.
Удар по воротах, гол. Це крапка. Йока забиває другий гол. Рахунок в матчі 3-1.
В перерві матчу поговорили, внесли корективи, трошки бачили, якщо агресивніше почали грати в обороні. І від цього і пішло все, да, там, трошки відчули, напевно, да, там, той ритм гри, сам чемпіонат, і звідси результат.
Наступний матч житомиряни зіграють 2 серпня проти ФК «Лісне».